Вітаю на уроці української літератури. А, нагадаю, що ми працюємо із творчістю Лесі Українки і вже встигли працювати з такими текстами, як «Давня весна», «Хотіла б я піснею стати», стати це ліричні поезії, вірші. І далі ми працюємо з поемою «Давня казка». Сьогодні ми також продовжуємо працювати з нею, коментувати, аналізувати, читати. Зараз я зафіксую вам на дошці десяте листопада, класна робота, тема Леся Українка, образи Поета і Бертольда. Так, є. І переходимо до нашого підручника. Нагадаю, що домашнє завдання у вас було почитати сторінки п'ятдесят, п'ятдесят п'ять включно. І у нас третій розділ. Боже, Боже, що то може наробити серенада? Зникли все в серденьку в Бертольда темна туга і досада. Усміх Донни Ізідори був дедалі все ясніше, і щораз вона ставала до Бертольда прихильніше. Далі перстень Ізідорин на руці у нього сяє, нареченою своєю він кохану називає. Як же бучно, як же втішно всім гулялось на весіллі, танцювали, попивали від неділі до неділі. Всіх приймали, всіх вітали, всім уміли догодити, тільки нашого поета пан забувся запросити. Ну, звісно, він забувся запросити, тому що він нехтував ним, а з відразою ставився, пам'ятаємо, так, ті епізоди, які були на початку поеми, де, власне, показано не зовсім лагідне ставлення, так, і позитивне ставлення Бертольда до поета. Звісно, клопоту багато, завжди пану молодому, хто ж би міг ще пам'ятати про якогось там сірому. Час летів, немов на крилах, І мов сон життя минало. Подивіться, ми лише сьогодні з вами говорили про порівняльні звороти, так? Час летів, немов на крилах. Будь ласка, порівняльний зворот знаходиться всередині речення, з двох боків розділові знаки. Життя минало, мов сон. Дивимося. Порівняльний зворот з двох боків виділено розділовим знаком. Та не счув Бертольд, як лихо несподівано настало. Забажалось королеві звоювати чужеє царство. Розіслав він скрізь герольдів, а, на війну скликать лицарство. Герольд – глашатай у повісних при дворах феодальних правителів, а згодом при дворах європейських монархів. І якраз серед бенкету в замку нашого Бертольда залунала гучна сурма королівського герольда. Прощавай, дружина люба, всі розкоші, всі вигоди, все те треба проміняти на далекий поход. Залишить Бертольдо мусив молодую Ізідору, у неділю вранці рано вже він вирушив із двору. Подалося геть за море все одважне лицарство, лицарство, можна так ставити наголос, там за морем десь лежало бусурманське господарство. І пішло одважне військо через нетрі та пустині, й не один вояк смутився по своїй рідній країні. Та коли вже надто тяжко туга серце обгортала, то співці співали пісню, пісня тугу розважала. Не журись, коли недоля в край чужий тебе закине, рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не гине. Не журись, немарно пройдуть ці сльози й тяжка мука, рідний край щиріш любити научає нас розлука. Так вони співали, йдучи через дикі пустині, додавав той спів розваги не одній смутній людині. Попереду всього війська три старші виступали – Карлос, Гвідо і Бертольдо. За одвагу їх обрали. Їдуть, їдуть, врешті бачать, три дороги розійшлися. Розлучились тут найстарші, кожний різно подалися. Карлос вибрав шлях направо, Гвідо вибрав шлях наліво, а Бертольд подався просто, дай же Боже нам щасливо. І Бертольдові спочатку справді щастя панувало, довелося звоювати городів чужих чимало. От вже він на стольне місто поглядав одважним оком, але тут то саме щастя обернулось іншим боком. Чи то врешті у Бертольда притомилося лицарство, чи то владар бусурманський міцно так тримався за царство, тільки твердо так трималось місто горде, уперте, раз одбилось, потім вдруге, потім втретє, ще й вчетверте. Тут прийшлось Бертольду з лихом, край чужий, ворожі люди, голод, злидні, військо гине. Що то буде, що то буде? Місяць другий вже ведеться, тая прикра облога, серед війська почалися нарікання і тривога.
Приступили до Бертольда всякий і гукають грізно: «Гей, виводьте нас і звідси, геть веди, поки не пізно. Нащо ти сюди на згубу підманив нас за собою? Чи ти хочеш, щоб усі ми наложили головою? Осоружне нам все місто, хай їй цур такій облозі, хай їй цур самій тій славі, хай їй цур тій перемозі». Хотів Бертольд розумним словом люте військо вгамувати, та воно дедалі гірше почало репетувати. Далі кинулись до зброї, Бог за чим би то скінчилось, але тут хтось крикнув «Стійте!» Військо раптом зупинилось. Вийшли тут наперед війська військові, співці славутні. Всі вони були при зброї, а в руках тримали лютні. З них один промовив: «Браття, часу маєте доволі, щоб Бертольда покарати, він же і так у вашій волі. Ми б хотіли тут в сій справі кілька слів до вас сказати, та співцям співати личить, отже, ми почнем співати». Тут один із них тихенько струни срібні торкає, усміхається лукаво і такої починає. Був собі одважний лицар, нам його згадать до речі. Він, він робив походи довгі від порога до та до печі. Він своїм язиком довгим руйнував ворожі міста, чули ви його розповідь, я один, а їх аж триста. Ну, та сей одважний лицар якось вибрався до бою і вернувся живий, здоровий, талісман він мав з собою. Я гадаю, талісман сей кожен з вас тут знать готовий. Це буде речення мудре, утікай, поки здоровий, утікай, поки здоровий. Всі співці тут заспівали, вояки стояли тихо, очі в землю поспускали. Раптом зброя заблищала і гукнула військо хором: ми готові йти до бою, краще смерть, ніж вічний сором. І метнулися у напад так запекло, так завзято, що не встигла й ніч настати, як було вже місто взято. Місто взято, цар в полоні бусурманський, перемога, от тепер уже відкрита всім рідний край дорога. Тут на радощах Бертольда всіх співців казав зібрати, і коли вони зібрались, привселюдно став казати. Ви, співці славутні наші, ви красо всього народу, ви нам честь відрятували, вам ми винні нагороди. Та співці відповідали: ні, не нам, ласкавий пане, той, хто сих пісень навчив нас, нагороду хай дістане. Де ж він? Де? Гукнув Бертольд. Що ж він криється між вами? Він не тут, співці говорять, на війні.
Не був він з нами. Він зостався, щоб піснями звеселять рідну країну, та він має розважати не одну сумну родину. Знаю я сього поета і його величну душу, і тепер йому по-царськи я подякувати мушу. Тільки б дав нам Бог щасливо повернутися додому, срібла, золота насиплю я співцеві дорогому. Бачите, як він одразу змінює позиції, так? Спочатку він зневажливо ставиться до всіх співців, а тут він вже готовий віддати певні скарби за допомогу цим співцям і за, взагалі за їхню працю. Четвертий розділ. Кажуть, весь поміст у пеклі з добрих замірів зложився. Для пекельного помосту і Бертольдо потрудився. Вже давно Бертольд вернувся із далекої чужини, знов зажив життям веселим біля милої дружини. Знов у нього в пишнім замку почалося вічне свято. О, а тепер було у нього срібла, золота багато. Окрім того, що набрав він на війні всього без ліку, ще король йому в подяку нагороду дав велику. Сила статків та маєтків, уже Бертольдо граф заможний, він живе в своєму графстві, наче сам король вельможний. Та околиця, де жив він, вся була йому віддана. Віддана, можна так сказати, люд увесь тім краю мусив узнавати його за пана. Тож спочатку того щастя справді був Бертольдо гідний, правий суд чинив у панстві, до підданих був лагідний. Але то було недовго. Він дедалі в смак виходив і потроху в себе в графстві інші звичаї заводив. Що ж, напитки та наїдки, та убрання прехороші, та забави та турніри, а на все ж то треба гроші. Та й по всіх далеких війнах граф привчився до грабунку, а тепер в своїй країні він шукав у цім рятунку. Почалися нескінченні мита, панщина, податки граф поставив по дорогах скрізь застави та рогатки. Трудно навіть розказати, що за лихо стало в краю. Люди мучились, як в пеклі, пан втішався, як у раю. Пан гуляв у себе в замку, у ярмі стогнали люди. Бачимо така а, антитеза, так, протиставлення. Бачимо, що пан гуляв, так, жив так, як йому хочеться в цьому замку, а у ярмі стогнали люди, мучилися поневоленими. І здавалося, що до віку все така неволя буде. Розливався людський стогін всюди хвилею сумною, і в серденьку у поета озивався він луною.
Ось одного разу чує граф лихі тривожні вісті, донесла йому сторожа, що не все спокійно в місті, що співці по місті ходять і піснями люд морочать, все про рівність і про волю а, у піснях своїх торочать. Вже й по тюрмах їх саджають, та ніщо не помагає, їх пісні ідуть по, по людях, всяк пісні ті переймає. Ну, гукнув Бертольд, то байка, я візьму співців тих в руки. А, співці, бачите, в цьому тексті вони, а, як і кобзарі, з якими ми знайомилися так, під час вивчення народних дум, вони несли людям певні новини. Або ж розповідали те, що насправді діється. Це все було відверто, це все було від душі, і це все було так прямо лінійно. І звісно, що Бертольдові це не подобалося, і він сказав, що він візьме їх у руки. Раптом чує, десь близенько залунали пісні гуки. Мужика землянка вогка, в пана хата на помості. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів біліші кості. У мужички руки чорні, в пані рученька тендітна. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів і кров блакитна. Мужики цікаві стали, чи ті кості білі всюди, чи блакитна кров пролється, як пробити пану груди. Що се? Що? Кричить Бертольдо. Гей, ловіть співця, в'яжіте, у тюрму його, в кайдани, та скоріш, скоріш біжіте. Коли се з-за мурів замку обізвався голос долі. Гей, біжіте, панські слуги, та спіймайте вітер в полі. Не турбуйся ти даремно, все одно, вельможний пане, вловиш нас сьогодні десять, завтра двадцять знов настане. Нас таки чимале військо, маєм свого отамана. Він у нас одважний лицар, врешті він знайомий пана. А зверніть увагу на наголос у слові отаман. Правильно робити саме таким чином на другу, на другий наголос, тобто на другу букву, на першу букву А, отаман, не отаман, а отаман. Будете знати. Е, мов крізь землю провалився, той співець утік од лиха, а Бертольд сидів і думав, далі так промовив стиха. Маємо свого отамана, е, ось де корінь цілій справі. Ну, та я тепер хутко положу кінець забаві. Тут він двох чи найвірніших слуг до себе прикликає і до нашого поета у хатину посилає. Ви скажіть йому від мене, що я досі пам'ятаю, як пісні його втішали нас колись в чужому краю. Власне, я тепер бажаю дать йому за них заплату. Я поетові дарую в себе в замку гарну хату. Ну, ми на цьому я зупинюся, тому що ви далі будете продовжувати читати.
Наприклад, прокоментуйте подані слова поета. Золотих не хочу, це восьме питання, не хочу лаврів, з ними щастя не здобуду, як я з ними увінчаюсь, то поетом вже не буду. А, ну, мається на увазі, що поет не хоче продавати себе, так, свої знання, свій талант, свої вміння, а, тому що у нього є покликання, покликання за допомогою пісні, так, за допомогою цих текстів усної народної творчості передавати свої знання багатьом людям. Дев'яте запитання, як ви розумієте, слова поета «та й в темниці буду вільний». Ну, в принципі, говориться про те, що він загалом вільна людина, незалежна від когось, так, і він не належить тому Бертольдові, тому він може ось так йому прямо і сказати, що я і там, якщо ти мене закриєш, так, я буду все одно вільною людиною, аніж ті люди, які а, знаходяться у тебе в неволі. Чому Леся Українка назвала свій твір казкою? Чи є в ньому щось фантастичне, справді казкове? Ну, а чому назвала казкою? Тому що ось ці такі певні нюанси, так, пам'ятаєте, десь колись, давно, тобто це все казкові якісь певні елементи, а, так, потім ось ці всі персонажі, здебільшого тут у нас персонажі – це люди, а у казках ми знаємо, так, більшість казок саме спрямована на тварин. Тут можна посперечатися, чи дійсно це казка. Так, з виразного читання це не треба. Чи можна вважати графа невдячною людиною? Ну, можна назвати графа невдячною людиною, тому що обіцяти це ще не значить виконати. Так, він знову ж таки хотів не один, не один раз хотів якось віддячити поетові, але насправді йому це не вдавалося, тому що він, мабуть, цього і не хотів, власне. Чому не вдавалося? Тому що, ну, у нього щось пішло уже краще, і, власне, він вже не, не вбачав, що потрібно віддячити або якимось чином сказати слова вдячності. Так, ваше завдання буде продовжити читати п'ятдесят вісім, шістдесят один, сторінки п'ятдесят вісім, шістдесят один. Відповідно, у Classroom я не буду створювати завдання. Ви працюєте, продовжуєте працювати. Коли у нас буде завдання на оцінку, я все це вам прокоментую і скажу. Поки що тільки читати. Домашнє завдання читати. Сторінка п'ятдесят вісім, шістдесят один.
Ну, це ті сторінки, на яких я зупинився. Якщо ж ви, наприклад, ще весь текст не опрацьовували, то, будь ласка, опрацюйте, почитайте. Він не складний, легко читається, легко сприймається. Ну і, власне, сюжет такий лінійний, нам все зрозуміло від початку і до, в принципі, завершення. Якщо щось виникають у вас якісь певні запитання, будь ласка, пишіть у коментарі або в класрумі. До зустрічі!